За що любите і не любите гастролі?
Я вже сто раз її виконую. Я її на пам'ять знаю. Але якщо її нема, то в мене починається знову ж таки в Польщі.
Польща у вас цікава країна.
Ні, ми знову граємо два номера, і гроза повертається, що в мене такі спецефекти, що блискавки б'ють. В мене є мрія.
Гордості Рівного відомому симфонічному рок-оркестру «Brevis» виповнюється двадцять років. Кажуть, аби зрозуміти, як це відчувати музику, треба побувати на їхньому концерті. Сьогодні у талановитих диригент «Brevis» Геннадій Фіськов. Вітаю!
Вітаю.
Я, перш за все, рада, що в нас в Рівному є такий оркестр, він тут зародився, і нам є чим пишатися насправді. Тому прийміть від всього колективу нашого телеканалу вітання з двадцятиріччям.
Спасибі. Ми, так, ми також м, гордимося тим, що ми є з Рівного, тому на кожному концерті, де ми їздимо, то завжди так гордо лунає, що ми з Рівного, і повірте, підходять мери міст і з таким, щоб ми, ми би теж от так би хотіли би такий колектив в себе мати.
Дивуйте. Угу.
Тому це є це, ні, ми такі з Рівного.
А ви такі, ні-ні, ні-ні, ми вже маємо. Так, клас. Що ж, я пропоную почати з якогось такого певного опису. І тому питання таке, якби потрібно було трьома словами описати колектив, який у вас зараз є, які би ви підібрали?
Відданість, розвиток, ну це однозначно. І самореалізація.
Угу. Круто. Ну, все, що ви назвали, це якраз от про якийсь такий е, рух.
Була така, ну і певно ще є, можливо, така юнацька ще тоді завзятість, що от, от треба. Бо той в час, наприклад, як ми зібралися, то в нас навіть пультів не було оркестрових. Ну, тобто, там все з нуля, ну все з нуля.
Все з нуля, в прямому сенсі слова.
Добре, що приютили нам там міський будинок культури, що, що, що дали хоч де ми, щоб можна було репетицію провести. Uh-huh. Тобто, але було основне, було бажання. То я так думаю, напевно, напевно, кругом. Так. Якщо є бажання, то це все, це вже наслідки, які там в тебе перепони стають, то ти їх е, пройдеш.
А скільки зараз уже є людей в вашому колективі?
Наразі тридцять, тридцять людей. І бачите, там, наприклад, проєкт від проєкту різниця є в кількості людей, але там невеличка різниця. Наприклад, там «El clasico», у нас є суперпроєкт, там, де класична музика звучить в різних аранжуваннях, в різних стилях, наприклад, там фанк, джез, там блюз трішки, там є такий лаунж.
То трішки більше людей, там uh-huh. перкусії більше. Ну, рок-легенди е, залишаються таким знаковим проектом в оркестрі Brevis, тому що кругом потребують, <laughs> давай, давай граю рок-легенди, та, то там тридцять.
Та, їх оцінили. За цих двадцять років знаю, що дуже багато гастролювали в Україні, за кордоном. І тому цікаво, за що любите і не любите гастролі.
Ну, знову ж таки, гастролі це, ну, ясно, що це супер, та? Ясно, що це, е, це гастрольний режим, це виїхати, це нова сцена, нові люди, е, дорога навіть, потім підготовка до того. Це все, м- ну, це все вражає. Але знаєте, якщо е, буває такі, я собі не дозволяю, і оркестр теж собі не дозволяє. Буває, що якщо ряд концертів, буває, що з'являється така е, м, таке ж невеличка така тема, ну, якби ти на сцені чуть-чуть відпрацьовуєш.
Угу.
Е, зменшується, коли от графік стоїть, та, і, і, і він втомлює просто людей, і тоді трошки з'являється таке відпрацювання.
Угу.
Це я дуже переживаю, щоб воно не з'явилося.
Угу.
Тобто це постійно має бути виступ як на, на, на повні сто. Ну, не, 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 не дев'яносто вісім, а от на повні сто, тому що глядач, публіка це все відчує.
Угу.
Оті два відсотки він відчує, що
Не дотягнули, так.
так, а це дуже, ну, ти, ти працюєш над репутацією, працюєш над якістю матеріалу.
Так, однозначно. А як ж тоді рятуєте ситуацію, коли вже трошки втомилися? Можливо, є якісь традиції певні в колективі?
Треба перезагрузитись. <laughs> Треба перезагрузитись, за що я дуже вдячний колективу. Якщо він має час, бажання і натхнення, то вони, хто знаходить, то, то завжди до мене приїжджає в Мізоч, і ми собі спокійно там обсудимо всі виступи під бограч і з банькою, і тоді, та, і тоді ми перезагружаємося і з новими силами до наступного проекту.
Клас. Угу. А чи є в оркестру і у вас, зокрема, якісь, можливо, такі е, творчі забобони, як то деколи буває в талановитих людей, сісти на ноти, що там, якщо піти в чистому...
Де, де, де ви
Так, дійсно, дійсно, таке є.
Де ви таке взяли?
Та. От, наприклад, в театралів, якщо е, впав е, їхній сценарій, то обов'язково потрібно відразу та людина, в якої впало, щоб вона сіла е, і, і от звідти так з підлоги підняти, тому що вистава не вдасться.
Ні, ні.
Е, чи є в оркестру певні такі ем, передстороги?
Я зрозумів. Мене, мене е, ну не то, що забобони, та, ем, переді мною має завжди е, на пульті лежати та партитура того номеру.
Угу.
Я вже сто раз її виконував. Я її на пам'ять знаю. Та? Ну, тобто, з, з, з кінця до, до початку дай, на пам'ять знаю. Але вона має, я можу за, під час концерту її не перевернути навіть. Ну, тобто. Але якщо її нема, то в мене починається от, якась невпевненість, тобто щось не так. Ну, тобто, вона має, я її маю бачити. І тоді вже все йде гладко.
Тоді ще таке питаннячко. Я впевнена, що за ці роки у вас на виступах багато було сюрпризів. Зрозуміло, що часто це могло би бути щось технічне, але пригадайте, будь ласка, чи було якісь такі випадки, які виконували самі музиканти, так би мовити, вам якийсь такий неочікуваний сюрприз підкинули?
Ми виступали, ну, щось таке, взагалі-то завжди йде все чітко.
Угу.
Все продумано до, до всяких мікрон, та, але ми виступали десь в Польщі на День міста, прекрасним, я чесно не згадаю те, але величезна галявина, замок стоїть, ми День міста працюємо.
Угу.
І працюємо про рок-легенди, йдуть, йдуть, все добре, стейджмени збоку показують, що, ну, типа, все, час там щось там має після нас їхня зірка бути якась. О, ну, я розумію, що треба зрізати програму, та, і показую, що це знімаємо, це знімаємо, далі йдемо, це знімаємо. І тут, тут хтось з натовпу там кричить «Highway to Hell», A C D C. А і ми, ми тільки що його перегорнули. Тобто він з програми вже вийшов, типу, бо ж час, да, вже його не буде, ми його прогорнули.
Вже не буде, так.
Я, ти це ж Highway to Hell, A C D C, і оркестр, розуміючи, що зараз <laughs> ясно, що воно буде, вертається назад, і ми граємо Highway to Hell, а глядач взагалі такий, як, як це можливо? Ну, він тільки що сказав Highway to Hell, A C D C, і він же ж зазвучав зразу. Ну, тобто такі були нюанси.
Вмієте дивувати.
Там.
Ну, тоді вийшло так, ну, ну просто, і все.
Ясно.
І, і от що і оркестр підтримав, тому що, ну, вже такий він злитий вкупу, він вже розуміє, що, що, що відбувається. Uh-huh. Тобто, та, і тоді вони гарно, та, хоп, назад, і все є.
Я, з вашого дозволу, зацитую те, про що пишуть про вас.
О, нарешті, я почую то все.
Так. Відчути власний стиль і власні хіти Фіськова, а також поспостерігати за його поведінкою, тим, як він кайфує на сцені, диригуючи потужним колективом рок-музикантів і вокалістів. Далі, прогортуючи в інші коментарі, можна прочитати, що те, як відчуваєте музику ви, дуже рідко де можна побачити і відчути. Як ви вважаєте, завдяки чому це?
Ну, оркестр і, звісно, мені, як керівнику, да, треба, е, треба надавати оцю енергію. Е, я розумію, матеріал, що матеріал, якісно зіграти, але якщо це буде зіграно, просто зіграно, то воно вас як глядача не задовільнить. Uh-huh. Тобто ви скажете, та, зіграли. Але якщо це е, потужна віддача енергетична, от, от, то, тоді ми стаємо цікаві. Тоді це ключ. Ну, значить, ми тоді потрібні.
А чи підбираєте ви людей до себе в колектив якось по такому критерію, чи може людина віддати та енергетику?
Відда... Віддачею... А ні, тоді, а тоді людина вже сама в оркестрі вже то, так.
Навчається.
Ну, як їй, воно, воно ж є, вона тоді, ну, бачить, що весь колектив от тим живе. І, типа, віддача має бути, оце головне. У нас, у нас в скрипалів, ну, Інна Ніжиловська, наприклад, то, то, то точно там міняє волос постійно, бо в неї все, все рветься.
А чи є?
Та? Там, наприклад, скільки енергетики.
Настільки так сильно.
Та.
Угу. А чи є щось, що може легко зіпсувати виступ? От щось випадкове або, наприклад, прям технічно якесь щось?
Ну, <laughs> зіпсувати виступ. Не, я, ну, я не знаю, якось так відбулося, тому що, знову ж таки, в Польщі.
Угу. Польща у вас цікава країна, да?
Ні, ні, не, ми по, по, переважно там якісь були якісь завжди нюанси, щось незрозуміло там. У нас то, у нас все чітко тут.
Ну, є пригадати за те, що.
Не? Так, у нас так було, що ви кажете, зірвати концерт.
Так.
Ми теж працюємо десь біля Кракова, в, в день міста так само все гарно, люди гуляють, і тут ми працюємо, супер програма, всі, всі, всі задоволені, тут просто така гроза.
Така злива, що стейджмени, ну, кажуть, ну все закінчимо, бо заливає сцену, апарат, то все, то дуже це. Ми зупиняємося. Наприклад, там деякі солісти взагалі ще не, не, не виступили. Міша Фіскович, дайте мені заспівати нарешті. Ну, ну, щось там гроза <laughs> трішки проходить, ми, ми впрошуємо стейджмені, що ну, дайте нам ж почати, ну, все ж таки. Ми знову граємо два номера, і гроза повертається ще й на Smells Teen Spirit, на Нірвані, там просто в мене такі спецефекти, що блискавки б'ють. Ну, я такого не замовляв, а тут ну, таке робиться, ну просто шквал. От, і, да, і солісти <laughs> навіть тоді не, не, так і не виступили, тобто ми спрацювали десь півпрограми, зато вже публіка, мерія були всі наскільки задоволені, що ми е, все ж таки мали зупинити свій виступ завдяки uh-huh. незадоволені, звісно, і щоб нас якось втішити, то мерія е, на сцену з колбасками, з бутербродами і з, і з напоями на, прямо на сцені ми святкували їхній день міста. Ну, от, от таке.
Клас.
Вроді зірвався концерт, але це все було дуже позитивно.
Ну, я, з вашого дозволу, ви так вже пригадали солістів, якраз хотіла би туди і перейти. Зрозуміло, що з багатьма працювали за цей час, але виступ з ким би ви хотіли би, можливо, так роздрукувати фото і поставити собі в рамку вдома, щоб приємним таким спогадом згадувати?
А в мене є такі, в мене є такі завдяки Тетяна Батейко.
Угу.
Я пам'ятаю той виступ, і вона навіть зробила з подружкою, вони зробили таку е, картину. Е, У нас був такий експеримент. Е, Там ми за оркестр йде програма, я сів за рояль, е, і ми заспівали, вона заспівала Enjoy the Silence Depeche Mode. Ми зіграли в такому повільному е, темпі, в такому лаунж стилі, таку, і от в такому форматі. Тобто, і в мене є навіть та, та така от зорово, я її вже бачу. Да, Тетяна Батейко, ми тоді зробили той вечір.
Гарний спогад.
Так, так.
Так. За...
То можна всі згадати, там Мирослава Толочек, Тетяна Батейко, ми з дівчатами починали разом. Михайло Фіськович та Володимир Матлах, зараз Олексій Дивачевський завжди з нами, Володимир Кардаш. Ну, тобто, ми всі так приєдналися, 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 і, і цей ком так і, і рухається.
А чи є хтось в умовному такому списку в голові з виконавців, вокалістів, з яким би хотілося б якусь спільну таку роботу зробити?
Місцевих чи, чи взагалі?
А от, а от залежно від вашого списку, я ж не знаю, так.
Вза, взагалі?
Так. Можливо, навіть всеукраїнські, світові.
Я завжди, я не, я не ставлю так, щоб от я би хотів би з ними. Там. У нас там було, до речі, у нас якось було, от я хотів би з нею зробити, е, була співпраця з онукою, наприклад, uh-huh. давним-давно. І, і теж так подивилися, ми би хотіли би з ними, да?
Угу.
І якось так закрутилися, переговори, переговори, і ми поїхали, відпрацювали, і вони до нас приїжджали. Ну, тобто була така е, співпраця прекрасна. Е, був проєкт, наприклад, м- «Музика проти війни». У нас було, що е, ми робили е, з молодими е, рок-гуртами, ми робили проєкт. Це взагалі я кров здавав, ну, тому, тому що треба було написати матеріал, треба аранжировки було написати на оркестр спільно з е, цими групами. І в Луцьку ми таке саме робили, наприклад, там «Чорні черешні», uh-huh. то, де, де ми виступали. Та, наприклад, з рівненськими «Фаренгейт», мої улюбленці, там е, е, в Атвінтами теж грали декілька номерів. Ну, тобто, от така співпраця мене завжди тішить.
А чи є якась така певна подія, чи, можливо, певний проект, яким ви особисто, ви для себе особливо пишаєтеся, що ви змогли?
Ну, проект сам.
Так.
Мені дуже подобається наш «Ель Класіко», цей проект. Рок-легенди – це зрозуміло. Ну, я, я не, його не відкидаю. Це знаковий такий проект. Е, але «Ель Класіко» було цікавий по, по своїх ідеях, тому що тут, тут дуже треба було обережно. Тут е, класична музика звучить от, там в лаунж, чи фанк, чи джаз, і його треба повернути отак, і це все постійно в голові е, крутилося, а чи це е, розумно, чи ліпше от якраз от сюди не йти, а трошки треба звернути. Ну, тут дуже виносить. Ну, ну, тому що є, є класична музика, та? Рок-легенди – це зрозуміло, тому що він вже має свої напрямки. Наприклад, ми зробили «Патріот», це вже український рок і українські пісні, навіть військові, звісно, навіть е, про любов, і, і це все от в такому світлі показано.
Ну, але такий знаковий, щоб і він дуже такий був, я як то завжди кажу, такий кровавий.
Угу.
На нього дуже багато сил було покладено.
Головне, що все вдалося.
І, і Paradise у нас був гарний проєкт з Edelweiss.
Угу.
Е, хіти мюзиклів поставити от в такому світлі, в такій виставі. І це все поєднати вже театральність. Да? Я завжди хочу, в мене є мрія, величезна мрія. Просто я не знаю, я буваю від неї втомлююсь, я буваю, її забуваю. Буває, що знов воно повертається і сверлить зсередини. Та поставити. Ми, ми працювали над, над, якось над цим питанням ще давно, давним-давно. На еталон рок-опери, чи це Jesus Christ Superstar. Я вже був наскільки загорівся, я там і ноти, ну, це окрема історія.
Я сподіваюся, що все вдасться.
Можливо, можливо.
Так, а поки наостанок хотілося б так підсумувати цих двадцять років і запитати таке. Яку таку просту істину для себе винесли за цей час, якою би хотілося б поділитися?
Ну, то, певно, кожен для себе то, то розуміє і знає, що не зупиняти.
Угу.
Буває дійсно, ну, вже не, не... Буває ж невдалі виступи. І є ж вони. І ти їх відчуваєш, і, і потім думаєш, ну все, я цим займатися не буду. Але через три дня <laughs> знову, знову стаєш і, і, і йдеш далі.
Вже, вже, вже буду.
Ну, напевно, це. І якби і ці люди, ну, з Брев, в Brevis це зірки зійшлися, що е, е, у нас поряд такі е, в нашій такому загалу команді ці такі люди. Це скрипалі, я, я хочу, це Інна Ніжиловська, наприклад, та там Роман Кшивак, та їздять з іншого міста до нас. Ну, наприклад, з Дубна, з Млинова, Саша Зіза, там, наприклад, там Андрій Вакульчик, як називає, басер, так він ще ж таки з, з початків, і, і він з нами. Та? Там, uh-huh. Солісти, я вже казав, ну, Міліневська, Кашиська Зароля. Ну, там ми ще в Польщу їздили, вона ще студенткою була, наприклад. І, і вони ще ж до сих пір з нами. З солістами ми теж починали, що вони лісовою піснею теж таки починали, такі задуми були. Але то все ще тримається. І тримається ж не на якихось... М- ми думали, це ж не, не за гонорар. А? Не йдеться ж мова за гонорар. Музиканта не купиш. Ну, от тут.
Угу.
Тобто це більш така, е, не люблю це слово, тут там однодумці, це така, знаєте, вже е, сама, ну, реалізація.
Угу.
І вони працюють в різних колективах, але а отут ми зіграємо цей проект.
Я думаю, що е, в випадку з Brevis це за стільки років уже сім'я. Е, і
Так, якби не голосно можна було би сказати сім'я. Бо я ж кажу, я, я влітку, влітку, я вам кажу, коли вони приїжджають до мене в Мізоч вже з дітьми.
клас.
І це така милота, що ми починали ще студентами, та, там, а Ромка ще там з сім'єю з Дубну, ну, ну приїхати просто.
Ну, дивіться, підростуть е, якраз вже вони, та нове покоління буде.
Brevis <laughs> два нуль.
Так. Я впевнена, що навіть з діток теж, та от бачите, буде новий ряд.
Мене, мене доця вже грає в Brevis, та, на віолончелі. Ще трішки і все. Та, та.
<laughs> Та, я бажаю вам, аби все вдавалося.
Дякую.
Ми насправді, як колективом телеканалу, так і, я впевнена, всі рівняни дуже пишаємося, що в нас є такий колектив. І як мінімум пишаємось тою вашою відважністю, коли тоді, двадцять років тому, ви погодилися, взяли, взяли себе там в руки і вирішили зробити щось класне.
Щось таке. Щось таке.
Це постійно оцінюють, ви нас постійно так прославляєте за кордоном, і нехай все вдається.
Дякую. Треба сказати, щоб сімнадцятого січня, сімнадцятого січня хай глядач прийде, ми отримуємо від глядача аплодисменти, а це сама е, головна нагорода для нас і, і признання від глядача в наш день ювілею.
Так, звичайно.
Так що сімнадцятого січня, текстильник, вісімнадцята нуль нуль, щоби були.
<laughs> Так, я сподіваюся, що всі, хто ще ні разу не був у вас, оцінять, як це взагалі.
Прикро, що є такі, знаєте.
Так? Ну, я думаю, що е, всі шанувальники вже зарані викупили квитки, та, то от е, хто залишиться, то обов'язково приходьте.
Приходьте, буде класно.
Е, нехай ваш колектив наповнюється позитивом, енергією і готується до концерту.
Дякую вам. Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні поруч зі мною в «Талановитих» був диригент симфонічного оркестру «Brevis» Геннадій Фіськов. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.